А хто тобі, а хто тобі таку зачіску робив?
Привітики всім в новому відео. Дивіться, яка у нас сьогодні дівчинка симпатична. Ростік симпатичний. Мама, зараз покажу ще себе. Ми йдемо Ростика, заведемо на виходні до бабусі, він хоче, і до сестрички своєї двоюродної.
Ні,
Ні, ні, не йти йому.
ні.
Ні, йдемо прогуляємось і так і підемо.
О.
Пішли. Угу, Ангеліна в колясці возить молоток. Все, пішли.
Ти мене любиш?
Ось вам я така, ось така в, ком- в цьому е, комбінезоні. Зараз буду покажу себе в зеркало, бо так погано видно. Сарафан. Який це комбінезон? Це сарафан. Хвост коло мене зразу стоїть. Мій хвостик. Тут з крабом таким. В такому я комбінезоні. Ой, тьфу, блін, сарафані.
Сік?
Все? І ти, красотка прям.
Сіпу.
На вигляд така ніби доросла. Все, пішли.
Воно.
Ангеліна взагалі взута. Ну добре, що в неї капчики постірані.
Оті путічки зробити? Да.
Пішли.
Оті пуки.
Боже, що він їй робить? Він її прям мучає. А де твоя кепочка, скажи мені, дитино?
Кепочка.
Кепочка на коняці від вчора лежить. На коняці.
Коняка. Коняка.
Все, пішли, беремо з собою мусор, викинемо і йдемо. Ми, як завжди, по смаколики. Взяли вже желейки, йдемо ще по соломку. Солону хочеш? А десь була солона, ми брали з цибулею. Не хочеш оцю?
Вот.
Ні, просто. Давай ще щось попити. Ми накупили подаруночків, смаколиків. Ангеліна вже, як завжди, попросилася йти пішком. Я, звісно, їй дозволяю йти, що вже достає. Оце купили, да? В одну розмальовочку. Для самих маленьких. Да. Один. О, Ангеліна ще заодно подивиться. Дозволяю йти тільки так, от де немає, бачите, машин і менше людей, і менше переходів. І де машини далеко обочиною. О, побігла за ним. Дось, залиш, будь ласка, книжечку, щоб не порвати. Давай. Туди дістав? Ужас. Пішли. У нас така вечірня прогулка. Одно у нас така класна вечірня прогулянка.
Знаєш, що роз...
Диви, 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 диви. І мене, каже, і мене, і мене.
Мама, знаєш, що розбіг придає не висоту, щоб стрибати, а довжину.
Забули, а мене. Ужас.
Як це, а ні? За один вечір ми обійшли півсвіту і нарешті йдемо один, два, три, йдемо додому. Якраз нас зараз не буде. Тож люди дивляться, думаю, слабе на голову. Е, якраз зараз у нас не буде світла. Ми йдемо додому. Ну що? Ми вже вдома купили, ще зайшли в А Т Б, купили таких два. Ой, зайка зацепилась. Таких два морозива, да. І Ангелінці ось таке от взяли. І ще ми там взяли хлібчик, бо вдома немає хлібчика. Ви б бачили, як на мене дивився цей чоловік, який там е, сидів. Це просто сміх був. Це все. Допомогти тобі роздітися? Давай, моє золото. Допоможу тобі роздягнутися. Ти така сьогодні симпатична.
Мама.
Давай кофтинку поставимо на вішалку, да? Ну, коротше, я саме вийшла з магазину, включила камеру. Ага, там чоловік сидів в машині, він якийсь здивований такий, типу. Подивився, я так прийшла, говорю собі далі, думаю, ну, це вообще бзіки да бзіки. Буду їсти морозиво зараз. Сьогодні в мене сама дивна вечеря. Або кавун, або морозиво. Вечеря просто бомба. Ростик залишився, буде там гратися, залишився на цілі виходні. А я ще зараз чоловікові зварю, він просив зробити йому ще пельмешки, зараз вару. Ми їмо морозиво. Нам, звісно, без Ростика мега скучно, бо він весь час говорить. Він весь час розказує щось там, що він знав нове, і що там, а ти знала? Мам, а ти знала то? Мам, а ти знала то? І з Ангеліною він постійно балується. Вони так балуються, ужасно просто. І Ангеліні без нього дуже скучно. Вона прям розстроїлася, що він поїхав, але він хоче погратися з сестричкою, бо каже, що він е, хоче віддихнути від Ангеліни трошки. Бо вона з ним трохи погано грає, а сестричка там старша. Якби ще був брат, там ще є братик, якби ще він був, то вони взагалі. Це Армагеддон, Армагеддоніще прям. Тож ми віддихаємо від нього, а він віддихає від нас. Ангеліна вже буде, як він приїде, то Ангеліна вже буде е, за ним бігати як хвостик. Вона прям за ним цепляється, а тоді цілий день бігає. Вона за ним так скучить безмежно просто. Тож ми, типу, вечеряємо, я доварюю їсти, хоч би не вимкнули світло і будемо митися. Та будемо лягати спати, пів десята. Треба вже лягати спати. А я, щоб не цей, тримати себе в формі. Один день худаю, другий день обжираюся морозивом. Ну, таке. Таке буває. Я ще швиденько прибираю ось цю красоту, діти щось поприносили, тут і носки, і іграшка, все, що треба і не треба, і тут. А кавун, звісно, завтра піде вже чоловік його викине зранку. І тут на столішниці треба прибрати. Я зараз це тільки, як завжди, щолк.
Оце то магія, правда? Було би так в житті, тільки щолк і все чисто. Посуда чиста, все чисто. Ну, звісно, зараз чоловік ще приїде і це вже терти не буду. Я інколи перетираю посуд, а інколи залишаю, щоб отак от стік до ранку він стече і висохне. Інколи перетираю, да. Зварила ще пельмешки йому. Признаюся, вже аж два зжерла. І якби так було в житті, тільки щолк і порядок, тільки щолк і порядок. В коридорі теж там прибрала. Ось так от ще залишився цей комбінезон, треба забрати. І все, і порядок. Хотіла вам ще багато всього розказати, наговорити, але у нас пропало світло. Тож ми тоді лягаємо спати, а завтра я вам е, розкажу, який хитрий у мене чоловік. Добрий раночок, у нас вже кава, як завжди. Розкажу вам зараз те, що не договорила вчора. Ну, це просто сміх. Чоловік мій, коли ось тут з вечора немає посуди, і якщо він приходить і щось там їсть, він каже, я відчуваю себе некомфортно, якщо я в чисту раковину ставлю одну тарілку, там ще щось, мені приходиться її помити, бо ти все помила. А якщо тут стоїть гора посуди, і він приходить і ставить свою тарілку, типа, є багато, мити я не буду, рано встане жінка і його помиє. А якщо одну, то йому приходиться мити. І от сьогодні такий от бонус плюс, він сам помив свою тарілку. Це, звісно, смішно просто, але такі вони хитрі, ці чоловіки. Я вибачаюся, що я ще така трохи не е, мита, не чесана, як я говорю. Але хотіла вам сказати, що я от вчора замітила, що в е, наших соцмережах все настільки ідеалізовано, ну, просто показують таку м- ідеальну, прям ідеальну картинку, і всі хочуть бути настільки ідеальними, щоб прям, ну, вообще, всі під одну копірку хочуть бути ідеальними. Але в реалі воно не так. Я не вірю, що в них так все ідеально. Ну прям вже так все ідеально. Ви що, не живете в тих будинках, чи що? Чи ваші діти сіли і граються так одною іграшкою і зразу її поставили на місце? Я не знаю. Це просто якийсь ем, оцей от ідеалізований е, світ, і вони його показують таким ідеальним. Що Інстаграм, що Ютуб. Ідеально все. Прям все має бути так ідеально, прям дуже. Це дивно.
Це, звісно, дивно, що люди показують, а не можуть бути такими, знаєте, іскренніми, відкритими і показувати життя таке, як воно є. Але кожен, знаєте, показує те, що хоче. Або показує те, що хоче, ну, чим хоче казатися, знаєте, показуватися. Таке буває. Але я така зайшла вчора в Інстаграм, гортаю така, і, і все всіх ідеально. Прям от вони поїхали на відпочинок, це ідеально, там прибирають, теж все там чистенько, акуратно, так прям відкрили шкафчик, а там ідеально просто. Так стоїть все під, отак от, під, під кайомочку просто, все ідеально, все ідеально. А у нас тут е, життя пливе, біжить, і ми не встигаємо за ним. Тож така ситуація. Не завжди встигаю прибирати, не завжди встигаю готувати там ідеально їсти, ще щось там ідеально робити, бо я не ідеальна. І багато людей теж не ідеальні. І все встигнути просто нереально. Треба кайфувати від того, що є, а не гнатись за якоюсь красивою картинкою. Ось такі от справи. На цьому це відео буду завершувати. Начну знімати нове відео, яке вже вийде завтра, а це виложу сьогодні. Тож, всім пока-пока. Дякую за перегляд вам. Дякую кожному і кожній. Все, всіх обіймаю. Пока-пока.